Ярмарок відкрили на другому поверсі універмагу «Київ». Представлені одяг, прикраси, меблі, продукти харчування та інші товари.
С Тростянца мы. Удивим продукцией нашей новенькой, чтобы попробовали нашу продукцию. У нас новенькая появилась.
А це товар магазину одягу, який розташований в самому універмазі. У ярмарку, каже представниця магазину, беруть участь з рекламною метою.
У нас е, сукні, спідниці, е, блузки, ну дуже багато всього. І треба, щоб побачили, що ми тут є, щоб приходили до нас.
Представили свої товари і підприємці, які втратили бізнес через війну. Наприклад, Ольга Смірнова до війни мала свій магазин.
Раніше був, але з цим воєнним часом нічого не можна робити. Можливо, комусь буде цікаво, прийдуть і щось куплять.
Серед учасників є і діти. Вони приходять реалізовувати свої вироби, які виготовили для підтримки Збройних сил України. чотирнадцятирічна Сніжана продає прикраси з бісеру.
Я займаюся цим е, три місяці, е, продаю тільки в інтернеті. Я бачу, що навіть діти підтримують наших захисників, продаючи якісь прикраси, тому я теж вирішила продавати і частину грошей перераховувати в фонд Притули.
Ідея акції «Свої для своїх» – підтримати малий бізнес, каже директорка торговельно-розважального центру Анна Галицька.
Совместно с Федерацией работодателей и администрацией торгового центра «Киев» принято было решение на свободных площадях пригласить всех желающих для реализации своих продуктов, неважно каких. Список участников не полный, он дополняется каждый день. Желающие есть, поэтому приглашаем всех принять участие. Использование оборудования, площадей – все бесплатно для участников.
Ви знаєте, в цей час, який зараз переживає наш народ, наша Україна, я думаю, що такі заходи просто необхідні для того, щоб люди мали можливість, по-перше, відволіктися, а по-друге, зробити свій посильний вклад на підтримку наших Збройних сил.
Якась трошки прогулянка, трошки відволікаюча навіть. Я вважаю, що це потрібно, тому дуже рада, що тут відкрилося.
Ярмарок в універмазі «Київ» працюватиме до п'ятнадцятого жовтня. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.